Механічні годинники, кожну деталь яких зроблено вручну. Прошитий золотими нитками капелюх, на виготовлення якого знадобилося 2,5 тисячі годин. Намисто з тисячі зв'язаних вручну нейлонових кульок. Розкішна корона 18 століття, інкрустована діамантами. Світильники зі світлодіодів та кульбабок – коштовні, ексклюзивні та розкішні об'єкти, на створення яких потрібно чимало часу. Чиста розкіш. Але що ж таке розкіш, запитують в музеї Вікторії та Альберта в Лондоні.
Ми відчуваємо, що треба розпочати нову дискусію та поміркувати про розкіш, розпочати новий дискурс, щоби не опинитись знову у старій пастці і не зводити розкіш лише до модних брендів.
Розкіш часто ототожнюють з дорогими речами, ексклюзивним одягом, яхтами, великими будинками або шикарними авто, але не завжди.
Розкіш – це коли ти можеш піти і купити все, чого забажаєш.
Свобода, сподіваюся.
Розкіш – це їжа.
Ні, це необхідність. А розкіш – це гарні речі, які тобі насправді не потрібні. Як от телефон.
Це коли я можу мати все, що важливо для мене. Приміром, щоб моя родина була здоровою.
З нашим щоденним стресом найбільша розкіш – час.
У розвинених західних країнах розкіш часто асоціюється із висловом «мати час». Передусім для відпочинку та розваг. Заняття фітнесом також вважають частиною розкішного способу життя. Так само, як і здорове харчування або можливість вільного доступу до інтернету. Джонатан Фейерс досліджує розкіш в університеті Саутгемптона і видає «Розкіш» – перший журнал з критичним підходом до теми. Термін «розкіш», каже він, суттєво змінив значення.
Якщо повернутися у 19 століття, в ті часи приватна вбиральня була серед об'єктів величезної розкоші. Тепер це соціальна потреба і вимога законодавства. Цей приклад допомагає нам зрозуміти, що кожен час має власне мірило розкоші, що постійно змінюється, а на Заході змінюється особливо швидко. В інших країнах процес лише розпочинається.
Такі необхідні для життя і виживання речі, як, приміром, свіже повітря, залишаються у віддалених куточках світу розкішшю, так само, як і чиста вода, освіта і їжа. Але повернімося до музею Вікторії та Альберта. Що таке розкіш, запитує виставка, намагаючись зазирнути в майбутнє. Автомат зі зразками ДНК наче попереджає, приватне життя невдовзі стане розкішшю. Корисні копалини виснажуються, ресурси вичерпуються. Наше визначення розкоші постійно трансформується під впливом соціальних змін.
Гадаю, нині цей термін є загальновживаним. Настільки, що час зробити повне перезавантаження. Гадаю, у майбутньому його використовуватимуть у зовсім іншому значенні. Можливо, коли йтиметься про стримування, про те, щоб мати менше.
Або навіть так – знайти час на себе. Як це зробити, показує цей набір. Ручка без чорнил, компас без вказівника і годинник без стрілок.